Вітаю, друзі! Західні ЗМІ вибухнули статтями з критикою в бік наших партнерів через рівень їх допомоги України, через низький, слабкий і дуже повільний рівень допомоги. Західні журналісти вказують на те, що зброя йде невчасно, допомога не повна, а головне, що Захід боїться перемогти Путіна. І сьогодні є більше балачок і заяв про перемогу, ніж конкретний план перемоги. Але західна преса відрізняється від української тим, що вона вказує не тільки на проблему, а й пропонує її рішення. Саме тому я хочу трохи оглянути декілька статей. Почнемо ми з The Economist, який випустив статтю під назвою «Війна йде погано. Україна, Україні та її союзникам необхідно змінити курс». The Economist пише, що якщо Україна та її західні союзники хочуть перемогти, вони повинні спочатку мати сміливість визнати, що на даний момент програють. Протягом останніх двох років Україна і Росія вела війну на виснаження, яка обходиться дуже дорого. Це неприпустимо в довгостроковій перспективі. Коли цього тижня Володимир Зеленський вирушив до Сполучених Штатів на зустріч з президентом Джо Байденом, він привіз так званий план перемоги, в якому очікувалось чергове прохання про зброю та фінансову допомогу. Однак Україні потрібно щось більш амбітне – термінова зміна курсу. Ось про це і пишуть наші журналісти. Наші, я кажу, тому що вони нам партнери, тому що вони пропонують щось змінити для того, щоб Україна як мінімум не програла, як максимум виграла. Показником погіршення становища України всі журналісти на Заході вважають наступ Росії на сході України, зокрема на Покровському напрямку. Поки що цей наступ відбувається повільно та коштує Росії великих втрат, але його наслідки можуть бути страшними. І це розуміють всі, як журналісти, так і експерти на Заході. І тільки в голові Володимира Олександровича Зеленського ситуація на Покровському напрямку стабілізувалася. За останніми оцінками, Росія втрачає приблизно тисячу двісті солдатів вбитими і пораненими щодня. Загалом росіяни втратили вже півмільйона осіб з лютого двадцять другого року. Проти Україна з населенням у п'ять разів менше, ніж у Росії, також зазнає відчутних втрат. Її оборонні лінії можуть не витримати, перш ніж військова спроможність Росії вичерпається. Ось про це пишуть журналісти і додають, що Україна стикається з труднощами також поза поле бою. Росія знищила значну частину енергетичної інфраструктури, через що українці мусимуть пройти через сувору зиму та щоденне відключення електроенергії тривалістю до шістнадцяти годин. Людей виснажила війна, армію важко мобілізувати, навчити достатню кількість солдатів, щоб утримувати позиції, не кажучи вже про повернення територій. Виникає дедалі більше розрив між прагненням багатьох українців до повної перемоги та їх справжньою готовністю чи можливістю за неї боротися. За кордоном починається відчуватися втома. Ультраправе крило в Німеччині та Франції стверджує, що підтримка України – це марнування коштів. Дональд Трамп може знову стати президентом Штатів, і він здатний на все, але його слова вказують на те, що він хоче продати Україну правителю Росії Володимиру Путіну. Тут я хочу зробити крок в бік і нагадати заяву Зеленського, який а, вважає інакше. Він вважає, що ні, Трампом все гаразд, і Трамп щирий, а, я б сказав, партнер України. Бо е, Зеленський заявив, я не знаю, що буде після виборів і хто буде президентом, але я отримав від Дональда Трампа дуже пряму інформацію, що він буде на нашому боці, що він підтримуватиме Україну. Так заявив президент Зеленський в інтерв'ю каналу Fox News, канал, який підтримує республіканців. Я розумію, що канал хоче це почути, але Зеленський, мені здається, або повірив в те, що не вірить жоден журналіст на Заході, навіть на телеканалі Fox News, або, або цікаво спостерігати, як улюблену уріно, урінофтальмологію Зеленського Трамп використав проти самого ж Володимира Олександровича. Це карма. Але незрозуміло, чи сподобалось це Зеленському, бо українському народу це не подобається, коли її використовує сам Зеленський. І схоже про те, що прогнозувати Трампа нереально, він теж забув. А може, просто вірить і в слова Трампа, що е, війна закінчиться за двадцять чотири години, бо Трамп таке теж казав, е, чи не вірить? Цікаво. Тиждень тому він не вірив, публічно про це заявив, але урінна офтальмологія, вона така. Далі хочу повернутися до журналістів, які кажуть, що якщо Зеленський, Зеленський і надалі заперечує реальність, відмовляється казати правду і наполягатиме на тому, що українська армія може звільнити всі землі, як Росія, які Росія окупувала з дві тисячі чотирнадцятого року, він відштовхне союзників України і не більш ще більше розділить українське суспільство. Мова про що йде? Про те, що зараз, саме зараз Україна не може це зробити через брак військ, провалену мобілізацію, відсутність зброї, достатнього фінансування і багато іншого.
Зеленський повинен казати, що ми можемо зробити в короткостроковій перспективі, в довгостроковій перспективі. І якщо в його голові нема розуміння цього, він повинен кликати тих, хто може це зробити, пояснити йому і сам потім говорити про це суспільству. Він повинен обирати, яким шляхом йде Україна. І це важливо. Журналісти пишуть, що незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах у листопаді, єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців полягає в тому, що відпрацювати новий підход, і він має починатися з того, що лідери чесно визначили, що таке перемога. Про те, що, що таке перемога, Зеленський не говорить, бо він ще сам, схоже, не знає, яка, а, яка кінцівка цього військового конфлікту, цієї війни, цього зіткнення буде для нього вважатися перемогою. Він добре знає, що перемога для нього – це перемога на наступних виборах, але перемогу у війні він визначити не може. Як же давно стверджує The Economist, Путін атакував Україну не заради її території, і, а щоб не допустити її перетворення на заможну, західно орієнтовану демократію. Партнери України повинні допомогти Зеленському переконати український народ, що це залишається найважливішою метою війни. Хай як Зеленський не прагнув вигнати Росію з усієї території України, включно з Кримом, у нього немає зараз достатньої кількості військових ані зброї для цього, пише The Economist. І це підтверджує те, що я казав. Якщо ти два з половиною роки не займаєшся підготовкою військових, якщо ти звільняєш головкома, який знає, як це робити, і каже, що зможе перемогти Росію, і доводить це на полі бою, то це показує, що ти орієнтуєшся на вибори, а не на перемогу. І ти орієнтуєшся на свої фантазії і фобії, а не на реальність, з якою ти повинен відверто дивитися а, людям в очі з цією реальністю і казати, от бачите, вона така. В обмін на те, що Зеленський прийме цю гірку правду, західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні необхідні військові можливості та гарантії безпеки, пише The Economist. Якщо Україна зможе переконливо запобігти подальшому просуванню Росії на полі бою, вона зможе продемонструвати безперспективність нових великих наступів Росії. Незалежно від того, чи буде підписано формальну мирну угоду, це єдиний спосіб закінчити бойові дії та гарантувати безпеку, на якій зрештою ґрунтуватиметься добробут і демократія України. Це вимагатиме більших поставок озброєнь, про які просить Зеленський. І тут Зеленський робить все правильно, але Україні потрібні ракети великої дальності, здатні вражати військові об'єкти глибоко в тилу Росії і системи протиповітряної оборони для захисту своєї інфраструктури. Рівно рік тому Єрмак казав, що ми будемо виробляти спільні системи П П О з західними виробниками. Де вони? Немає.
Два з половиною роки тому Зеленський сказав, що у нас буде ракетний арсенал, яким ми будемо бити. Де цей ракетний арсенал? Заяви про виробництво паляниці повинні бути підтверджені щоденними, щоденними використаннями цих паляниць. Але нам потрібні і ракети великої дальності. Якщо хтось забув, то ракети «Сатана» розробляли, створювали і виробляли на ка бе Південному ще з радянських часів. Потенціал є. До речі, якщо б Зеленський не саботував разом зі своїм міністром оборони Тараном ракетну програму України, то ситуація була б геть інша. Але ми бачимо, що зараз відбувається, і не можемо змінити те, що було раніше. Саме тому видання The Economist наполягає, що також важливо, щоб Україна виробляла власну зброю. На сьогоднішній день українська оборонна промисловість має замовлення на сім мільярдів доларів, що становить лише приблизно третину її потенціальної потужності. Оборонні компанії зі Штатів та деяких європейських країн вже втягнулися в цей процес. Іншим також варто це зробити. Постачання вітчизняної зброї надійніше та дешевше, ніж західне. Вітчизняна українська зброя також може бути більш інноваційною. В Україні є орієнтовно двісті п'ятдесят компаній, виробників безпілотників, деякі з них є світовими лідерами вже, і про це пишуть західні журналісти. Власне, за нещодавним ударом по величезному складу зброї в Тверській області РФ може стояти саме компанії виробників засобів дальнього радіусу дії. Але ще раз, для цього треба співпрацювати з ними. І, по-друге, повинна зникнути корупція, яка дає одним можливості працювати з бюджетними грошима, а інших не пускає, тому що <clears throat> так, тому що ці компанії близькі до декого в владі, ну, наприклад, в керівництві «Слуги народу» в парламенті. Другий спосіб зробити оборону України реалістичнішою – це заява Байдена, що Україну потрібно запросити приєднатися до НАТО вже зараз, навіть якщо її частина окупована і можна без формального перемир'я. Баймен, Байден відомий, на жаль, своєю обережністю в цьому питанні. Таке визнання з його боку підтримає, підтримане лідерами Сполученого Королевства, Франції та Німеччини, суттєво поважило б сьогоднішнє невизначене висловлення про безповоротний шлях до членства. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що написала Це крок в бік. Редакційна колегія The Wall Street Journal. Вони пишуть, що Байден відмовляється від своїх обіцянок щодо України. Вони кажуть, що так, президент Байден у своїй промові в ООН цього тижня назвав себе твердим прихильником свободи України, і преса з ним згодна, але менш преса згідна з захопленням е, сторони української спадщини в підтримки позиції президента. Тому що адміністрація відмовляється відверто, відкрито, публічно говорити з Конгресом та американською громадськістю про свою стратегію перемоги у конфлікті. І якщо б раніше це можна було списати, вірніше, щоб зараз це можна списати на передвиборчі технології, то раніше цього не було теж. У Байдена теж, пишуть журналісти, нема стратегії перемоги. На жаль, стратегії перемоги нема у Шольца, стратегії перемоги немає взагалі. Її не виписували. Головна стратегія була не дати Україні програти, але не дати Україні і виграти. І це помітно. Команда Байдена, пишуть журналісти, прикривається банальностями на кшталт підтримки України стільки, скільки потрібно, що не є стратегією. Це давно стало риторичним відхиленням. В четвер Білий дім заявив, що США запропонують Києву додаткову батарею П П О, боєприпаси, відомі як Joint Standoff Weapons, і відкриють ще вісімнадцять навчальних місць для українських пілотів еф шістнадцять. Це все гідно і це вже давно назріло. За це треба дякувати. Але республіканці в Конгресі мають рацію, наполягаючи на тому, що адміністрація Байдена сформувала ширшу теорію того, як Україна а, може використовувати цю допомогу, щоб відновити темп і відвоювати у Путіна нову територію. Застій на полі бою породив суспільний скептицизм Сполучених Штатів, пише Wall Street Journal. Це ставить під загрозу продовження американської підтримки незалежно від того, хто переможе у президентських перегонах, незважаючи на те, що американські виборці не хочуть, щоб Путін переміг, але містер Байден не заповнює прогалин. До речі, а українська влада не працює з лобістами в Сполучених Штатах для того, щоб просувати свої інтереси. На жаль, ні, окремі свої просують, ми це бачимо, і бачимо, як працюють з інтересами Єрмака, але з інтересами України, на жаль, не працюють. Так що ж сталося з тією стратегією, яку вимагав Конгрес? Підіймає питання журналісти. І відповідає, Байден знав, що це зобов'язання необхідно провести допомогу через Конгрес, він тоді підписав законопроект. Однак адміністрація представила документ через кілька місяців після закінчення встановлення Конгресом терміном. Повідомляється у заяві, зробленої цього тижня групою республіканців Палати представників, включаючи проукраїнських депутатів. Це говорить не про те, що це протистояння на тлі виборів в Штатах, а те, що адміністрація Байдена справді провалила цей напрямок.
А крім того, і це типово, до речі, до, для байденської впертості, документ повністю засекретили. Законодавці а, закликають адміністрацію випустити несекретну версію, яка б, як того вимагає Конгрес, щоб громадськість могла ознайомитись з документом, обговорити його переваги. І, до речі, також журналісти пишуть, щоб не розраховувати, що адміністрація виконає це розпорядження до п'ятого листопада, якщо взагалі виконає. Публічне оприлюднення може означати, що віце-президенту Камалі Харріс доведеться пояснювати своє ставлення до конфлікту е, до виборів, поки вона цього не робить, а адміністрація приховувати, приховувати це. Харріс стане співвласником рекорду Байдена за заплутаними напівзаходами. На жаль, це правда. І, на жаль, ми бачимо, що а, американської адміністрації справді нема плану перемоги. Навіть попри те, що вона вимагає це від української влади, а українська влада повинна це мати, американці навіть не намагаються пропонувати щось альтернативне. Бо, ще раз, оця історія про ескалацію, оця історія, якою Салліван залякав весь Білий дім, і оця історія про те, що ми не хочемо напруження, американцям час пригадати, що вони лідер демократичного світу і вони повинні бути тим поліцейським, світовим поліцейським, який повинен наводити лад у світі. Бо інакше все прийде до того, і це пишуть не журналісти тільки одного дня, це пишуть багато хто, прийде до того, що американські, американські військові знову будуть вмирати в горнилі, але Третьої світової війни. Якщо зараз не зупинити Путіна, то шансів у майбутньому буде значно менше зупинити можливість Третьої світової війни. А, до речі, The Economist теж пише, що членство в НАТО тягне за собою ризики. Якщо Росію знову завдасть удару по Україні, Штати можуть опинитися перед жахливою дилемою – підтримати Україну і ризикнути війною з ядерною державою, або відмовити Україні в підтримці і цим послабити її союзи по всьому світу. Однак відмови від України також послабить усі американські союзи. І це одна з причин, чому Китай, Іран і Північна Корея підтримують Росію, а Путін чітко заявляє, що бачить Захід своїм справжнім ворогом. The Economist пише про те, що помилкою є думати, що якщо залишити Україну на поталу поразці, то це принесе мир. А на підтримку такої думки приходить історія з Афганістану. Афганістан американці залишили. І це не посилило Сполучені Штати, навпаки, показало слабкість. А ще переконало ворогів Сполучених Штатів, що Штати не такі сильні, як раніше було.
Справді, недієздатна Україна може сама стати небезпечним сусідом. Корупція і націоналізм, пишуть журналісти, вже зростають. Якщо українці відчувають себе зрадженими, до речі, таке було вже колись, але у Німеччині після Першої світової війни, то Путін може радикалізувати загартованих у бойцях ополченців, спрямувавши їх проти Заходу і НАТО. До речі, про це ми кажемо дуже давно, що тих людей, яких залишить Захід без підтримки, потім мобілізують і кинуть проти стран НАТО. Але чи НАТО вистоїть проти таких бійців? В мене великі сумніви. І це говорить про те, що НАТО повинно подумати про це. Про це пише The Economist, про це пишуть інші західні журналісти, і це важливо. До речі, також The Economist пише, що Путіну вже таке вдалося на Донбасі, де після дві тисячі чотирнадцятого року він перетворив частину російськомовних українців на партизанів, готових воювати проти своїх співвітчизників. Це про сепарів, які воювали проти нас. Занадто довго Захід прикривався тим, що, мовляв, якщо Україну поставить, якщо Україна поставить цілі, то це визначить, яку зброю їй постачати. Проти Зеленський не може формалізувати перемогу, не знаючи рівня підтримки Заходу, який той може надати Україні. The Economist фіналізує. На противагу цьому план, викладений вище, є самопідтримувальним. Твердіша обіцянка членства в НАТО допоможе Зеленському переосмислити поняття перемоги. Переконлива мета у війні – стримати Росію, а НАТО отримає вигоду від оновлення української оборонної промисловості. І, до речі, від того, що серед членів НАТО з'явиться армія, яка вміє воювати і отримувала перемоги, і має неймовірний досвід. Це кажу я, це кажуть не журналісти, але це лежить на поверхні. Створення нового плану, фіналізує The Economist, плану перемоги вимагає, вимагає від Зеленського і західних лідерів багатьох речей. Але якщо вони від цього відмовляться, це означатиме поразку України. І це було б найгірше. Ось про це пише Economist. І ще я додам а, те, що пише швейцарська преса. Розкіл всередині західних партнерів тішить Путіна. І він цим користується. Якщо сьогодні американський лідер не зможе об'єднати навколо перемоги весь західний світ, перемоги України, То це говорить про дві речі. Навіть не про те, що послаблюється позиція допомоги, а те, що демократія програє диктаторським тоталітарним режимам. Чи ризикне на це піти Америка? Сподіваюсь, що ні. Тому що навіть вибори, які сьогодні відволікають від допомоги України, рано чи пізно закінчаться. А от загрози для демократії і західного світу залишаться. І краще за все було б допомогти Україні і самим собі, бо це і є допомога. Бо Путін справді, коли відчує кров і можливість, буде йти до кінця. І тоді під загрозою справді будуть і країни Балтії, і Польща, і Румунія, і Молдова. А те, що він хоче поновити не лише ес ер ес ер два нуль, а й щось на кшталт Варшавського блока, вже зрозуміло. Маньяк, який мріє про світове господство і мріє бути рівним серед рівних, а може навіть першим серед рівних. Він ментальний нащадок Гітлера, але нікчемний по суті. Тому Заходу треба визначатися, переосмислювати ситуацію і почати справді боротися за Україну і проти Путіна. Бо це єдиний шлях, який допоможе зберегти цей світ, який вперто крокує до Третьої світової. А це сто відсотків нікому не потрібно, окрім маньяків з Росії, Ірану, Китаю та Північної Кореї. Тримаємося, захищаємо себе і пам'ятаємо, що іншої України у нас не буде. Цю треба відбити, відстояти, відновити, і тоді все буде Україна. Па-па.